В двадцять другій школі вихованці вітали вчителів з професійним святом. Підготували цікаву розважальну програму віршами, піснями і танцями, демонстрували свою вдячність наставникам. Привітання отримала і завуч навчального закладу Алла Гусар. В ньому працює близько тридцяти років, тож вважає свою професію особливою та почесною. Вчителькою мріяла стати ще з дитинства.
Діти – це надзвичайно цікаві особистості, і нам з ними хоч нелегко, правда, але надзвичайно цікаво і приємно. Це щось сучасне, може, завдяки їм ми йдемо в ногу з часом. І це, знову ж таки повторюся, як наче оновлення душі.
Не оминув увагою освітян двадцять другої школи і міський голова Олександр Мамай. Особисто привітав їх та побажав терпіння, здоров'я і довголіття.
Я хочу їм побажати не просто чистого неба, не просто міцного здоров'я. Я хочу побажати, щоб вони завжди залишалися дійсно такими мудрими, цілеспрямованими, які вони сьогодні є. І хочу сказати, що саме сьогодні тільки працівник освіти може дійсно із дитини зробити людину.
Подарунки від мера цього дня отримали не тільки вчителі, а й школярі. Вони незабаром безкоштовно відвідають Харківський аквапарк. За ініціативи міського голови для вихованців навчального закладу вже закуплено понад двісті путівок. Тож до аквапарку поїдуть учні п'ятих-восьмих класів.
Коли вони їдуть в одне місце чи повертаються з того міста, вони в дорозі згуртовуються і стають більш дружнішими. Моє завдання особисте, щоб діти об'єднувалися навколо якоїсь ідеї. Сьогодні для дітей це ідея аквапарк, завтра буде для дітей інша ідея, але саме головне, щоб наші діти нашого міста були дружніми.
Квитки до аквапарку отримали і учні одинадцятого класу. Кажуть, з нетерпінням очікують цієї поїздки.
Це такий шанс для нашого класу ще кудись поїхати, адже це останній рік, що ми будемо разом. І це дійсно він дарує нам не просто якусь поїздку, а спогади, які залишаться з нами на все життя.
В майбутньому Валерія мріє стати журналістом, тож нині насолоджується останніми місяцями шкільного життя. А за сприяння міської влади вони у майбутніх випускників проходять насичено.